Це YouTube-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Росія пообіцяла К Н Д Р близько семисот тонн рису на рік і виплати для солдатів по дві тисячі доларів щомісяця в обмін на підтримку у війні проти України. Також угода передбачає передачу Північній Кореї космічних технологій та ймовірну допомогу з боку Росії в разі військового конфлікту на Корейському півострові. Перші військові К Н Д Р вже потрапили під обстріл на Курщині. Голова Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О Коваленко. Якщо температура опуститься нижче мінус десяти градусів і Москва виведе з ладу АЕС, країна може зіткнутися з відключеннями електроенергії тривалістю до двадцяти годин на добу. Такий прогноз зробив Олександр Харченко, виконавчий директор Центру досліджень енергетики та радник українського уряду з питань енергетики. Після вторгнення в Україну Росія запропонувала мирну угоду, яка нагадувала капітуляцію. Її текст публікується вперше. Проект мав назву «Договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України», датований сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Україна мала скоротити армію до п'ятдесяти тисяч осіб, включаючи півтори тисячі офіцерського складу. В Україні залишилося б лише чотири кораблі, п'ятдесят п'ять вертольотів та триста танків. Україні пропонували не розробляти, не виробляти, не купувати та не розміщувати на своїй території ракетні озброєння будь-яких видів базування з дальністю стрілянини понад двісті п'ятдесят кілометрів. Росія також вимагала скасування всіх санкцій, позаблоковий статус. Україна мала визнати незалежність так званих Д Н Р і Л Н Р, причому в межах адміністративних областей України, і профінансувати відновлення Донбасу. Україна мала надати російській мові статус державної та відновити права Української православної церкви Московського патріархату. Першим містом, де відбудеться тестування мережі п'ять джі, стане Львів. Якщо обладнання не впливатиме на роботу військових, то проєкт масштабують на Київ і Одесу. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.